Бабл, підкажи, будь ласка, яким ті ві-боксом ти користуєшся?
Йоу! Rocktek джі два.
Е, вартість?
сто двадцять баксів.
Е, потрібно щось дешевше.
Але я його рекомендую. Дешевше? Дешевше ста?
Я розумію, що ти рекомендуєш, але потрібно...
Ох, дивись, дешевше ста, якщо тобі не потрібен сертифікат, то це, ну, наприклад, ugoos x чотири Q плюс і, чи Pro, Pro. Чи, наприклад, якщо потрібен сертифікат, то це буде Kinhank джі один, чи, наприклад, там Homa...
Добре, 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 добре. Ще е, дешевше.
Що ще? Що ще дешевше?
Ще дешевше, але щоб був крутий. А, потрібен також Netflix та сертифікація.
Ну, це ти вже, знаєш, тут думала, думала, придумала.
Так.
Коротше, можливо, тобі потрібна подбірка?
Так, мені потрібно.
Подбірка. Підбірочка до п'ятдесяти баксів.
Так.
І так, щоб з новим, з новим ті ві-боксом.
Ідеально.
Ідеально. І сертифікати, і не сертифікати до п'ятдесяти баксів, і з Netflix, і без Netflix, але дуже круті на літо і осінь дві тисячі двадцять четвертого року. Хлопці, презентую вам. Подивитесь, поїхали. Але стоп, в нас ще є дуже крутелезна річ. В нас є розіграш. Дуже крутелезна акція. Ми розігруємо ugoos ес ка один і розігруємо ще що?
Паверстанцію!
Правильно, і умови у опису під цим відео. А тепер поїхали. Ну що, повернулися у студію. Дивіться, ми бачимо відразу Vontar ікс три. Да ну нафіг, що, знову топ п'ять до п'ятдесяти баксів? Ні, він виходить у позатоп. Зараз такі скажете, Бабл, ти що, Вонтери у позатоп? Так, позатоп, бо все не актуально. На тлі того, що з'явилося у топі, він повністю зараз не актуальний. Застарілий процесор ес дев'ятсот п'ять ікс три, а, хоча в нього тисяча мегабітний лан і є прошивка там якась портована, а, від ugoos, але вона застаріла теж. А в нас тут дещо цікаве. Давайте так, почнемо з п'ятого місця. На п'ятому, ну, я е, усе одно закину вам у опис під відео цей Vontar ікс три. Є прихильники, купують, подобається, використовують. На п'ятому місці в нас Tanix дабл ю два. Він буде дуже довго на п'ятому місці, бо за двадцять баксів ми маємо нормального виробника з нормальним процесором Amlogic, amlogic s дев'ятсот п'ять дабл ю два і маємо нормальні формули пам'яті. чотири на тридцять два за двадцять один бакс під прошивку Slimbox. Це просто-напросто шикарний варіант, та ще й лан окремий є. Це стосовно того, що можна купити там якийсь стік, чи он, чи щось інше. Ні, за двадцять баксів він буде у топі. Так, в нього немає сертифікації Netflix та інших. Але Megogo, Світ ТВ та інші варіанти будуть на ньому працювати дуже добре. Якщо не хочете чекати а, довго саме з Китаю, то, будь ласка, є на Nexon, є і два на шістнадцять, і чотири на тридцять два, і чотири на шістдесят чотири, тисяча двісті, тисяча триста, там тисяча сорок гривень. Будь ласка, з гарантією Nexon.
Ви взяли по, з гарантією, ви не чекаєте два-три тижні, будь ласка, є у вас Tanix дабл ю два. Та ще й п'ять відсотків е, лисиця вам закине, будь ласка, промокод. Ну, звичайний промокод технозон можете використовувати, чи там є у нас цифровий промокод на сайті, тільки англійською технозон. Будь ласка, буде вам е, щастя. Спокійнесенько. А тепер четверте місце. А ось на четвертому місці в нас tox три. І tox три дійсно, він став дешевше п'ятдесяти баксів. Вибачте, за сорок три бакси я ліпше візьму його, ніж Vontar ікс три, бо це amlogic S дев'ятсот п'ять ікс чотири. Повноцінний, тисяча мегабітний LAN. В ньому нормальний п'яти гігагерцовий два і чотири гігагерц Wi-Fi. В ньому нормальна формула пам'яті чотири на тридцять два. І це все, це все ще підкріплено прошивкою tox, яка ugoos асоційована з практично усіма плюшками ugoos. Тобто, вибачте, в нас є ті ві-бокс, який не потрібно прошивати. Хочете Android ті ві, поставили Android ті ві модуль. Хочете е, звичайний, звичайний ті ві-бокс, ну, на звичайному Android, будь ласка, він такий є з коробки. Хочете Slimbox, під нього теж є Slimbox, навіть підшифрований ті ві-бокс. Будь ласка. Але це один з найулюбленіших моїх ті ві-боксів. сорок три бакси з Китаю. Якщо брати посил... До, до речі, усі посилання там у опису під відео, і е, огляди, і, звісно, і самі, самі ті ві-бокси, ну, самі, сам, самі посилання на первинних продавців, бо ще й tox три зараз можна взяти. Так, він вийде вам в Україні трохи дорожче, але також промокод працює п'ятивідсотковий, і тут є та сама гарантія, не потрібно чекати на е, два-три тижні. Мінімум два-три тижні. Є такий варіант купити на nexon точка ю а, будь ласка, з українською гарантією. На третьому місці в нас два ті ві-бокси. І вони такі, знаєте, дивлю, ну, не дивлячись на те, що там Homatics чотири ка ті ві Stick можна купити у Китаї за сорок три бакси, а в Україні можна купити ONN на Google ті ві на amlogic S дев'ятсот п'ять Y чотири, це практично ті ві-стік. Ну, ONN – це ті ві-бокс у формі ті ві-стіка, це фактично ті ві-стік. І виробник один і той самий, це Sai Robotics, який виробляє ті ві-бокси для Сполучених Штатів, і зараз вже вони з'явилися у Китаї. Відмінність Homatics від ONN тим, що в нього два на тридцять два, але вони усьому іншому, вони повністю однакові, навіть пульти однакові. Вони повністю однакові. Amlogic S дев'ятсот п'ять Y чотири, сертифікація Netflix, підтримка ейч ді ар, ейч ді ар десять плюс. Є підтримка Dolby Audio. До речі, у Homatics є Dolby Atmos.
Вони однаково працюють і обидва на Google T V. У обох нормальний, нормальний Wi-Fi п'ять гігагерц, і ми з вами маємо прекрасний набір. Для, якщо хочете з Китаю, беріть Homatics, якщо хочете по місту, беріть з п'ятивідсотковою знижкою по нашому промокоду на Nexon точка U A. Будь ласка, усі посилання є в опису під цим відео. Прикольний ті ві-бокс. Ви можете тут дивитись будь-які, будь-які стримінгові сервіси і навіть не тільки стрімінгові, якщо ви розумієте, про який Matrix я вам кажу. Тут вже ваше діло. На другому місці в нас Kikpi ка пе один за сорок шість баксів, зараз сорок шість шістдесят два. А, скажімо так, це один з найприколючних ті ві-боксів за таку ціну. ейч ді ар, ейч ді ар десять плюс підтримка, Dolby Atmos є, в нас є формула пам'яті два на тридцять два, amlogic S дев'ятсот п'ять Y чотири, в нас є Android одинадцять, є підтримка ей ві один і просто-напросто крутелезний ті ві-бокс. Але, але, якщо ви, якщо ви хочете купити такий ті ві-бокс в Україні, то, будь ласка, nexon x десять, це при-, це навіть ліпше, це Homatics, е, е, на той самій платформі S A I Robotics, теж сертифікований з Netflix, з усіма стрімінгами. Е, це саме він, ви просто різниці не, не знайдете. Це Android T V, на відмінності від On і е, Homatics, чотири ка стіка, там Google T V, тут Android T V чистий. Теж з ейч ді ар, ейч ді ар десять плюс, я робив на нього огляд, до речі, він є на фірмовому сайті Nexon. І з моєю п'ятивідсотковою знижкою, будь ласка, забирайте, не потрібно чекати. І ще й тут немаловажний аспект, хоча тут написано Android T V одинадцять. Nexon, якщо ви будете дивитись це відео, будь ласка, поставте Android T V дванадцять, бо він отримав, бо він отримав оновлення до Android T V дванадцять. З автофреймрейтом, з різноманітними плюшками, мені дуже подобається. На першому місці так, в нас е, глобальна версія Xiaomi Mi T V Stick і Xiaomi Mi Box S. Е, замовляти їх з Китаю ліпше, ліпше сорок п'ять баксів і сорок вісім баксів. Але якщо вас не цікавить Dolby Vision, то переваг я в них е, не бачу. Xiaomi Mi Box – це повноцінна amlogic S дев'ятсот п'ять ікс чотири на Google T V. Xiaomi Mi T V Stick – це amlogic S дев'ятсот п'ять Y чотири на Android T V. Обидва ті ві-бокси мають Dolby Vision, тому вони на першому місці. Якщо з'явиться ті ві-бокс, який буде мати Dolby Vision до п'ятдесяти баксів, ви, звичайно, його отримаєте тут, у цьому топі. Так, це топ один. У Mi Box є ю ес бі, але там немає LAN R J сорок п'ять, тому знаєте, що в мене роблять деякі підписники? Вони беруть Kikpi, дивляться на Dolby Vision телевізорах, бо вони теж підтримують ейч ді ар десять, і, ну, окрім ел джі. Хоча у ел джі це, знаєте, як вони написали, ейч ді ар десять плюс.
Тобто є там ейч ді ар десять плюс, ой, ні, не ейч ді ар, ейч ді ар десять Advanced, чи як там, чи Pro, ейч ді ар десять Pro, да, так? Щось там було, так. Так, прошка, ми дивились, це той самий ейч ді ар десять плюс, і він його підтримує. Коротше, він, ви зрозуміли, так? І, до речі, зараз ейч ді ар десять плюс теж почав підтримувати вже до десяти тисяч ніт, тому ми з вами е, можемо казати про те, що можна дивитись Кікпі навіть, ну, чи Кікпі, да, Кікпі, чи nexon x десять на будь-якому телевізорі. А, Xiaomi Mi Box на першому місці, і на першому ж місці в нас Xiaomi Mi T V Stick. А з вами був Bubble на каналі Технозон Україна. Усі посилання опису під цим відео. На все добре.